Традиційно випуск розпочну із хороших новин, зокрема із чудового числа. сто сорок тисяч. Приблизно стільки вояків втратила Росія від початку повномасштабної війни в Україні. Минулої доби хорошими стали майже сім сотень окупантів. Ворог втрачає техніку. Завчора це шість танків, десять бойових броньованих машин і три артилерійські системи. Під Бахмутом наші прикордонники захопили російський опорний пункт. Зі стрілецької зброї вони знищили до п'яти окупантів та взяли в полон одного вагнерівця. А зенітники повітряних сил показали, як вночі збивали російську крилату ракету «Калібр». Наші сили протиповітряної оборони знищили більшість ракет та безпілотників, що випустили росіяни по території України минулої ночі. Але, на жаль, влучання є. Відомо, що три ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Була пожежа, її вдалося оперативно загасити. Щастя, що працівники перебували в укритті. Жертв чи постраждалих немає. На місці влучання є вирва. Від цього об'єкту не залежить подача електроенергії. Також росіяни вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури у Кременчуці на Полтавщині. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Є пошкодження приватних будинків, вікон, дахів, огорож, автомобілів. В об'єкт інфраструктури поцілили і в Кропивницькому районі.
Вражено ємкості з нафтопродуктами, Де Ес Ен Ес служби ліквідовували аварію і обраховуються завдані збитки, от, аналізуються наслідки, і ось така ситуація є. Але найголовніше, що ніхто з обслуговуючого персоналу не постраждав.
Росіяни двічі за день обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Внаслідок удару загинув сорокашестирічний чоловік. Після ранішньої атаки зазнав поранення тридцятирічний працівник обленерго. Його шпиталізували з мінно-вибуховою травмою. На світанку окупанти обстріляли село Зміївка на Херсонщині, поцілили в будинок. Там загинуло подружжя. Ще один снаряд убив літню жінку, яка йшла вулицею.
Воно як бахнуло, тут дым. Мужчина з- выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо, труп. Второй раз вышли, тоже вы, вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело.
Наступного масованого ракетного удару варто очікувати двадцять третього – двадцять четвертого лютого, заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Крім того, він наголосив, що росіяни змінили тактику і будуть надалі частіше здійснювати саме нічні обстріли.